Світери перший сорт, вага 10 кг, ціна 2,50 євро за 1 кг. Тобто такий мішечок буде коштувати 1170 гривень. Перший ось такий, дивіться, який гарний чорний светрик в ідеальному стані. Від Primark в розмірі S. Далі. Ось така кофтинка. Так, розмір тут пише 12. Це приблизно SM. Далі. Схожий на попередній. Ось такий. Це у нас десяточка. Далі, що тут у нас ще є? Так, розмір тут не вказано. Ось такий. З такими рюшечками по боках. Це також есочка, емочка. Хоп, далі нам попадається, це, напевно, чоловічий. В розмірі XL. Дивіться, який гарний, звичайний чорний базовий світер. Далі, знову чоловічий, 58 розміру. Ось так він виглядає. Всі світери я бачу в дуже гарному стані. Нема ніяких дефектиків. Ось такий. Це, напевно, Елька. Далі. Ось такий в полосочку. Розмір вісімочка. Це есочка, емочка також. Далі. Ой, що це у нас? Чоловічий, напевно. В розмірі L. Ось такий звичайний чорний. На кутик такий виріз. Так, що тут у нас ще є? Дивіться, яка гарна кофтинка в розмірі S. Ось такий матеріал. Так, що тут у нас ще є? Ось такий типу кардиганчик, накидочка. Ось такий. Синенький. Також в розмірі SM. Дуже багато в лотику розміру SM. Хоп. Ось такий світер. Не обов'язково брати на перепродаж, можна просто для себе, в кого S, M, вам лотик цей гарно підійде. Тут багато світерів вашого розміру. Це також SM. Далі, ой, дивіться, який гарний. Такий ніжний, звичайний. Також десяточка. Так. Ось такий гольфик, дивіться. Хоп. Звичайний чорний. Це емочка. Далі. Так, що тут у нас? Дивіться, який гарний, звичайний базовий світер. Так, це жіночий у нас. Розмір ML. Далі. Хоп, знову кардиганчик такий. Ось так він виглядає.
Далі ось такий сірий. Така груба в'язка. Але він просвітлюється, його треба одягати на якийсь топік. Щось таке. Далі ось такий в зірочки, дивіться, який гарний. Бордовий, також теплесенький, в ідеальному стані. Так, розмір тут S. Ой, який прикольний світер, дивіться, це в нас жилетка. Дивіться, який класний принт. Дуже прикольний. Від Бершки в розмірі L. Так, і показую вам ще один останній. 50-го розміру, ось такий. Дуже класний. Тут йде манжетик на рукавчику і знизу також йде на резиночці. Все, ми розпакували з вами більшу половину лотика. Ось ще скільки залишається. Там ще, не знаю, 8-10 светриків є. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.